Псалом 24. Псалом Давида До тебе, Господи, підношу душу мою. Боже мій, на тебе я уповаю. Не дай мені осоромитися. Не допусти, щоб вороги мої втішалися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої і навчи мене стежок Твоїх. Настав мене на істину Твою і навчи, бо ти, Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господе, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юности моєї і несвідомости моєї не поминай. Пом'яни мене в милості твоїй, Господи, заради благости твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди і навчає лагідних путей своїх. Всі путі Господні. Милість і істина для тих, хто шанує його завіти і свідчення його. Ради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа? Він укаже їй дорогу, яку треба обрати, душа її буде у блаженстві, і рід її успадкує землю, сила Господня тим, що бояться його, і завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо він визволить із сіті ті ноги мої. Зглянься на мене, Господе, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений. Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої і знесилення моє і прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, і якою люттю, ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою і спаси мене, щоб я не осоромився, уповаючи на тебе. Непорочність і правда нехай охороняють мене. Бо я надіюся на тебе. Спаси, Боже, народ твій, від усіх страждань його.